Коли я був юним, Парвано, то знав, що спокій, наче історії, які залишились у наших серцях, навіть коли все інше зникає.
Чому ця дівчина не вдома?
Мені потрібна допомога дочки.
Вона має належно себе прикривати.
Може, вам годі на неї дивитись?
Нехай жінки прикриються, бо ми заходимо.
Тату?
У цього чоловіка є заборонені книги.
Куди його забирають?
У в'язницю.
Тату! Тихо, Пармоно, усе буде добре.
Їжі на силу залишилось.
Пробач, дитя, хай твій батько купить тобі поїсти.
Ти! Зупинись, кому сказав?
Ви торговці, а ми лиш спостерігаємо.
Я схожа на хлопчиська. Це ж я, бачиш?
Ти Парвана?
Шасія?
Ти хлопець і можеш податися будь-куди. Глянь, що я маю. Віриш, що вода така блакитна?
Лиш від тебе залежить, чи житимемо ми. Чому? Я лиш забезпечую вас.
Війна наближається. Невже ви не чули? Зберіть свою родину.
Я збираюся знайти батька.
Ні, ти не.
Я піду, і ти ніяк не зупиниш мене.
Може, якби ми уявляли це як історію, а?
Це щаслива історія чи сумна?
Скоро дізнаєтесь.